Та ти що? Ну, я кажу, 3 дня і виїжджаємо. Максимум 4. Фу, це вже тверденьке. Так. Становиться спекотніше. Минуло 5 діб. Дивимося. Та вже сухеньке таке. Тут саме зелене було 5 діб тому. Ну, вже листя більшість скинуло. Ну, про що балакать? Короче, надо снаряжаться та виїжджати убирати. З такою вологою. Моє вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Так, колеги, ну що, вчора проїхались по полям. Ну так, підходиш, взяв, та ще давиться, та ще треба почекати, та туди-сюди. Ну, а батько ж то тихенько нарвав, вдома приїхав, вологомір. Хе-хе. 10, 11, ну 12 от сили. При тому, що з 16 можна починати убирати сміло, вона дойде до 14 легко. Це, ну, просто навіть не обговорюється. 16, бачиш, починай. Ну, чудово, треба вже убрати.
12,2.
Вчора ще листочки отак от поодинокі були. Ну, більше, ніж сьогодні. Ніч пройшла, вже все. Ну, тобто ми вже бачимо, що ми трохи как би запізнюємося. Це не секрет. Охрененний варіант. Завжди стабільний, завжди надійний. Так, не підвів нас і цей рік. Ну, цікаво, звісно, подивитися, що за врожайність буде. По масі тисячі плюс-мінус те саме, що і минулий рік, по протеїну, по всьому іншому, за умови, що нічого, як ви бачите, не вносилось взагалі, але ґрунт не обробляється за технології no-till. І іменно з цим варіантом протеїн ми зробимо, як тільки почнемо уборку. Ну що, знизу і суміжна ділянка через просіку готові. Повністю. Що тут балакать? Треба їхати і убирати. Про що мова?
О, навіть там он, один лісточок пройшов рівномірно, чітко. Колеги, і по цій сої, опять же, хто там каже, ми будемо пробувати на 35, хтось там сплошняком, хтось ще що-небудь. Перевіряли 150 разів уже на різних ґрунтах, в різних поясах, різне цей. Скрізь вона гідно себе зарекомендувала. Але, колеги, ця соя створена на широке міжряддя. Тільки на широке міжряддя. 70 міжряддя — це її міжряддя. Бо вона має довгі черенки, ось який черенок. Бачите, він всередині міжряддя, ось він всередині міжряддя. Тобто отут лист ще отакий громадний. З цієї сторони так само, отакий громадний лист. Он. Он він. І він затуляє оце міжряддя. І йому, коли менше, ніж 70 см, йому тісно. Це соя для 70-го міжряддя. Раз і назавжди оцей момент треба уяснити. Друге міжряддя для неї буде не те. Вона витягнеться, буде висока, міжвузля в неї будуть дуже довгі і, ну, урожайності то не добавить. І плюс ще цієї сої, що вона не зав'язує дуже низько боби. Да, кріплення нижнього боба починається, бачите, через 10-12, а то і 15 сантиметрів. Тобто вона при долівці не формує урожай. Тобто при комбайнуванні у вас втрат не буде, навіть доном, там, нівою, чим угодно. Не треба флекс, не треба нічого. Вона це все діло якраз тут те, що доктор прописав. Одне, що трохи напрягало в уборочній кампанії, це методика зсипання з напівпричепу самосвального в беги. У нас це відбувалося зазвичай шнеком, і це займало часу. От трохи, трохи да. От цей момент ще не допрацьований. Для того, щоб пришвидшити цей момент, придумали таке. <laughs> Да, ну, так, вирили на швидку отаку ямку. От, обмежувач, даби машина, тобто заїжджає машина, чик, під'їхала задом. Сюди обмежувач для колес цього ж манітушки. На вилах тільки тик в яму, під борт, клапан відкрив, жук, насипалось, увіз, увіз, увіз. Тобто без електрики, без нічого, самотеком в повному об'ємі, наскільки вікно буде дозволяти. Ну, отакий задум. Ну, як це вийде, ну подивимося. Так, дорогенький, ну що, настав твій час.
Чікс. Пішли в кабіну. Опа. Такс. Що пахне? Нормально. Пахучечка тут. Макс повісив. Ще одна вон. Так. Що тут? Як тут? Ага, замочок помню десь тут. О! Ожив. Бродяга. Тут все ожило. Так, що нам тут треба ставити? Ну, почнемо так. Так, ну з Богом. Перший запуск. Красота. Завівся. Чотенько. Так, батя під'їхав, зараз жатку витягнемо, бо там дві вкупі стоять. Ручник. Тут група підтримки. Каже, рычаг там, рычаг тут. Та хай трохи прогріється хоч. Хай прогріється. Та понятно, що потихеньку. Фух, так, ну давай. Що тут? Швидкість невеличка. Можна трошки оберти збавити. Чи хай будуть? Хай будуть. О, отзивається.
Тут головне виїхати, бо дуже подгоночка чотенька, 5 см в одну сторону, 5 в другу. Передні колеса вийдуть, далі вже буде легше. Я нічого і не кручу. Просто тихенько сунусь. Так, стовпчики проходимо добре. Так, давай, друже, не підведи мене. Можна трошки швидше. Певно, що демонтуємо перший ряд оцих гребінок, ті, що до перетинок. Тик-тик. Поубирати, бо через них може бути наматування. Мала відстань, не перекидає, і коли соя чіпляється, якщо низенько опускати, то інколи наматує довге стебло. Познімаємо ці. Їх недовго знімати, буде ліпше. Чикс. Все, давай, поїхали. Це ж візок, як пам'ятаєте, універсальний. На нього оце доробили ще додатковий брус і додаткові оно упори. На нього джондіровська становиться без питань. Газульку. Прогріваємо. Так, що за пчела залетіла, так. О, водичка.
Назад же не забудь стать.
Я помню. Не забувай, фахівець за кермом, фахівець. Фух. <coughs> Головне повірити. Так, ні, не думайте, що я взагалі профан. Була у нас і Ніва, яку ми зробили вообще з болтика. Причому переробили і на ній жнивували не один рік, років 5-6. І два дона було, і теж приходилось жнивувати. І на цьому я раз, ну може, пару загонок зробив. Ну це було давно, я не пам'ятаю.
Так, ну вспомним. Ну, опять же, сісти, коли все крутиться, вертиться, це одне. А самому це все закрутить, завертіть, налаштувати, це чуть-чуть інше. Ну, будемо пробувати. Так, що ми зробили? Жатку ми підцепили на довгому поводку, тому треба. Скажеш мені, коли щолкне поводок. Скажеш, коли щолкне поводок. Я і сам почув. Так. Не надо, і мені потім опускати. Ну ладно, підніму. Так. Де піднімається? Аби я знав, де воно включається. Та я бачу, що наклонно опущено. Десь же вона. Так, це видвиження шнека, це плюс-мінус. А ну. Ага, все, о, та то що тут все. Все просто, все чітко. Хе-хе-хе. Ладно, поїхали. Що я маю сказати? Кейсовцям, звісно, низький уклін. Розроблено все чітко, зрозуміло, легко. Ну, бляха-муха, буквально що тут, дві загіночки, чи до поля доїхав, дві загіночки зробив, і таке враження, що ти народжений в комбайні був. Та легко. Їдеш собі, ну там цей боковий нахил контролюєш, бо не флекс. Ну і все. Чотенько. Печеш. Всі показники в нормі. Значить, барабан 440, вітер 1050, решета підлаштував, даби бобики не розлучені не йшли в бункер, а на домолот посилались. Та і все. Які питання? Та синхронізував мотовило. Ну і все чотенько. Втрати мінімальні. Як там є відео, це мій перший келих. Ну а це мій перший бункер. Ну а де перший?
Ще грязний чи що?
Да, <laughs> занюханий страшно.
Вже
Так, ну а де перший бункер, там і другий.
Та що ти, чоловіче, процес іде. Ну, а це моя перша машина. Колега, я ще вчора їду, думаю, та що ж воно проти сонця так виблискує. Бачите? А пшеничка то вже взійшла. Вон, скрізь рядочки. Ну, якщо отак от. Ну, якщо, ну, в принципі, то видно. Чик-чик-чик-чик-чик. Ось і другий. Всі вони вже промальовуються. Ну, якщо на ноутілі дуже то ще й придивлятися треба. А ось тут трохи смітничка було і треба було розрівняти. Ну так, ковшом стягнув. Ха! А рядки то вже є. Ну, звісно, аби насіння було протруєне, то цих сходів так швидко ми б не отримали. То все сповільнює і значно сповільнює. Так, ну а ми рухаємося на поле. Ха-ха. Систему запущено. Оберти робочі. Жатка. Ну і повний вперед.